Дорогі соратниці та соратники, ласкаво просимо на заключний етап нашого путівника з цифрової інвентаризації зібрань, створеного ICOM Німеччина. Сьогодні ми разом зануримося в тему, що стосується особливостей поводження з об'єктами в процесі цифровізації, і запропонуємо вашій увазі низку корисних моментів, що вже добре зарекомендували себе. Цифровізація паперових об'єктів вимагає особливої обережності та попередньої підготовки. Насамперед, необхідно переконатися, що стан документа задовільний і на ньому відсутні пошкодження, пліснява, скріпки або паперові закладки. Ці елементи можуть негативно позначитися на процесі оцифрування та пошкодити цінні матеріали. Однак існує низка паперових об'єктів, які слід виключити з процесу цифровізації або попередньо проконсультуватися з консерватором-реставратором. Крихкий, ламкий папір, що зазнав впливу кислотності або приклеєний до чогось, може бути занадто вразливим для процесу оцифрування. Паперові документи з прикріпленими об'ємними об'єктами, сліди від чорнил, що містять залізо, сипучі матеріали, а також книжки з серйозними пошкодженнями корінця і відсутністю сторінок потребують особливої уваги. Копії з тонким або кислотним папером, світлини з відокремленням шару, а також скручені, зігнуті, зім'яті знімки чи пошкоджені негативи також можуть наразитися на ризик у процесі оцифрування. Важливо дотримуватися запобіжних заходів і консультуватися з експертами перед початком оцифрування, щоб уникнути серйозних пошкоджень цінних паперових артефактів. Якщо ви помітили пошкодження документів, обов'язково слід їх зафіксувати.
Поводження з книгами у процесі музейного оцифрування вимагає особливої обережності, щоб зберегти їх у первісному стані. Під час перевертання сторінок слід віддавати перевагу верхньому куту, уникаючи основи або нижнього кута, щоб мінімізувати ризик пошкоджень. Важливо зазначити, що використання вологи або слини для перегортання сторінок вкрай небажане, оскільки це може спричинити деформацію паперу та пошкодити текст або зображення. Під час перевертання сторінок не слід щипати за кут, щоб уникнути їхнього пошкодження. Натомість рекомендується акуратно розгортати куточки сторінок. У разі, якщо сторінки злиплися і поділ їх без допомоги консерватора видається складним, кращим варіантом буде сканування в наявному стані.
У процесі музейної цифровізації документів вкрай важливо дотримуватися дбайливих практик поводження з матеріалами. Використовуйте обидві руки при роботі з документами, щоб мінімізувати ризик пошкодження. Під час сканування переконайтеся, що охоплення сканера досить велике, щоб повністю захопити весь документ і уникнути урізання інформації. Не залишайте документи та об'єкти на сканері без нагляду, щоб запобігти можливим пошкодженням або втраті цінних матеріалів. Під час роботи з книжками або палітурними документами рекомендується використовувати тягарці або спеціальні колиски для книжок, забезпечуючи тим самим підтримку та стабільність.
При роботі зі зшитими матеріалами під час музейної цифровізації перевертайте сторінки дбайливо, використовуючи картку або лопатку для мінімізації ризику пошкоджень. Уникайте надто широкого відкривання або розгортання, оскільки зшиті матеріали чутливі до моменту, коли слід зупинитися, щоб запобігти їхнім можливим пошкодженням. Для підтримки книги в процесі цифровізації рекомендується використовувати колиску або тримач на двох окремих панелях. Це забезпечить стабільність і запобігатиме деформації матеріалу. Камера на копістенд або налобний сканер є чудовими варіантами для створення високоякісних цифрових копій. Важливо уникати притиснення матеріалу до скла, щоб запобігти пошкодженням або тиску на зшивання. З дотриманням цих рекомендацій можна забезпечити ефективну та дбайливу цифровізацію зшитих матеріалів у музейній колекції. Поводження зі скрученими в рулон об'єктами під час музейної цифровізації вимагає особливої обережності та уваги до деталей. Перед тим, як розкручувати або розгортати такі документи, важливо оцінити їхню гнучкість з огляду на вологість повітря в певний день. Наприклад, взимку при увімкненому опаленні гнучкість паперу може бути низькою, що підвищує ризик пошкодження об'єкта. Рекомендується вибирати відповідні умови для розгортання, враховуючи особливості матеріалу. Під час розгортання об'єкта важливо передбачити, як він буде підтримуватися перед камерою. Використання невеликих тягарів на краях об'єкта може забезпечити стабільність і запобігти деформації в процесі фотографування. Часто використовують скляні або прозорі пластикові тягарці, які не вносять артефакти на фінальне зображення. Під час згортання об'єкта слід проявляти особливу дбайливість, роблячи це м'яко та вільно, щоб уникнути зайвого напруження на матеріал і запобігти його тугому загортанню в тубусі. Якраз у цьому випадку особливо рекомендується використовувати камеру на копістенд.
Цифровізація крихких матеріалів у музеях є тонким мистецтвом, що вимагає особливої уваги до збереження кожного об'єкта. Важливо розуміти, що будь-який матеріал з часом піддається старінню, і пластик, включно з негативами, також може зазнавати серйозних пошкоджень. Перед початком оцифрування необхідно оцінити стан матеріалу. Краї часто є найбільш вразливими і схильними до розтріскування, оскільки вони знаходяться назовні і піддаються впливу навколишнього середовища. Сторінки також можуть постраждати від кислотності чорнил, нанесених на папір. Під час перевертання сторінок рекомендується використовувати шпатель, лопатку або паперову картку, наприклад, візитку, для рівної підтримки. Дуже не рекомендовано перевертати сторінки руками або навіть довгими нігтями, щоб уникнути додаткового пошкодження. Згинання паперу, негативів або світлин слід уникати. Краще використовувати надійні методи цифровізації, як от навісний сканер або камера на копі-стенд, замість планшетного сканера, який може чинити тиск і спричиняти перевертання сторінок, що може призвести до серйозних пошкоджень. Також важливо перевірити, чи не був об'єкт уже оцифрований. Наприклад, для газет або журналів може вже існувати цифрова копія, що дає змогу уникнути повторного впливу на оригінал. Поводження з печатками в процесі музейної цифровізації вимагає особливої обережності з огляду на їхню зазвичай тендітну природу. Важливо уникати нанесення ваги на печатки, запобігаючи звисанню їх зі столу або поверхні сканування. Не рекомендується притискати печатки склом під час сканування, наприклад, планшетним сканером, оскільки це може пошкодити їх.
Під час обробки фотографій і негативів радимо використовувати рукавички, але з обережністю, оскільки вони можуть не завжди ідеально запобігти пошкодженням, особливо в разі металевих поверхонь. Найкраще уникати дотиків до фотографій навіть у рукавичках, оскільки вони вкрай чутливі. Планшетні сканери є тут чудовим вибором, оскільки вони мають гарну прозорість і компактні розміри, що забезпечує зручність при розміщенні на столі. Важливо стежити за відсутністю ньютонівських кіл, відображень світла сканера на зображенні об'єкта. Для негативів рекомендується використовувати спеціальні сканери, флекс-скло або звичайний фотоапарат з лінзою для макрозйомки. Поміщення негативів на флекс-скло може призвести до невеликої втрати чіткості скана, але при цьому забезпечує збереження негативу.
Збереження порядку документів під час музейної цифровізації відіграє важливу роль у підтримці цілісності колекції. Рекомендовано відсканувати і зберігати файли в тому ж порядку, в якому вони перебували в коробці. Для уникнення перемішування документів радимо працювати над одним документом за раз. Це знижує ризик помилок і полегшує подальшу організацію цифрових файлів. Важливо також стежити за тим, щоб після закінчення робочого дня документи і депонати були повернуті в сховище.
Категорично не рекомендуємо робити записи безпосередньо на документах, оскільки це може пошкодити матеріал і погіршити його стан. Також варто уникати використання клейких нотаток, які можуть залишити сліди і завдати шкоди паперу. Натомість для анотацій і відміток рекомендується використовувати паперові смужки або закладки. Однак важливо видаляти їх після завершення процесу сканування, щоб уникнути непомітних слідів на документах і зберегти їх у первинному вигляді. При оцифруванні великих музейних об'єктів важливо ретельно планувати і проводити процес, щоб забезпечити збереження цінних артефактів. По-перше, постарайтеся знайти підтримку і додаткові руки для роботи з об'єктом. Перед тим, як переміщувати великий об'єкт, розробіть детальний план і забезпечте відповідну підтримку. Наприклад, якщо у вас великий плакат, впевніться, що є відповідне місце для його розміщення. Якщо об'єкт занадто громісткий, розберіться шляхом переміщення заздалегідь. Важливо усвідомлено підходити до завдання, і якщо вам потрібна допомога, не соромтеся просити її. Навіть за найменших сумнівів краще попросити підтримки. Для великих об'єктів, таких як карти, варто зробити кілька фотографій і об'єднати їх в одне зображення з використанням спеціалізованого програмного забезпечення. Якщо колекція включає в себе безліч великих матеріалів, розгляньте можливість використання великого настільного сканера або зверніться до аутсорсингової компанії з відповідним обладнанням. Важливо уникати використання планшетних сканерів, особливо розміру А чотири для великих об'єктів, оскільки це може викликати проблеми з підтримкою і пошкодити краї об'єкта, що виступають.
При влаштуванні зони сканування під час музейної цифровізації слід приділити увагу не лише технічним аспектам, а й забезпеченню чистоти та дбайливому поводженню з матеріалами. Стіл сканування має бути досить просторим, надаючи простір для розміщення об'єкта, технічного обладнання та інших необхідних компонентів. Важливим моментом є підтримання чистоти в зоні сканування. Рекомендується залишати верхній одяг і сумки в гардеробі, щоб уникнути випадкових потраплянь сторонніх часток або пилу на скановані об'єкти.
Під час безпосередньої роботи з документами заборонено вживання їжі або питних рідин. Також слід дотримуватися обережності при виборі інструментів. Допускається використання тільки олівця, виключаючи чорнило, кольорові олівці, маркери та фломастери. Важливо уникати використання зволожувальних і доглядових засобів на руках у процесі роботи з документами, щоб руки залишалися сухими та чистими. Питання використання рукавичок під час музейної цифровізації є питанням балансу між збереженням матеріалів та ефективністю роботи. Руки в рукавичках безсумнівно позбавлені тактильної чутливості та спритності, що може призвести до невдалих ситуацій, таких як випадкове зачеплення сторінки та її пошкодження. У багатьох сценаріях, де тактильна чутливість є критично важливою, носіння рукавичок може бути зайвим. Однак існують ситуації, де використання рукавичок обов'язкове. Це важливе під час поводження з фотографіями, негативами та металевими деталями книг, де навіть невелика кількість жиру на шкірі може вступити в реакцію з чутливими хімічними речовинами. Важливо пам'ятати, що рукавички з бавовни не рекомендуються, оскільки їхня пудра може шкодити документам, а волокна піднімати зі сторінок пухкі пігменти фарби. Рекомендується використовувати рукавички з латексу або нітрилу, які забезпечують хороший захист і запобігають негативним впливам на матеріали. Під час роботи з колекційними предметами, особливо якщо вони можуть містити токсичні елементи, важливо стежити за своїм здоров'ям і дотримуватися рекомендацій щодо використання рукавичок. Попереднє очищення рук перед роботою, використання рукавичок у певних сценаріях і уникнення засобів для чищення без схвалення консерватора, реставратора є важливими кроками для забезпечення безпеки матеріалів і збереження колекції.
Хорошими та наочними рекомендаціями щодо поводження з об'єктами є Handling Heritage Objects, опубліковані на сайті уряду Канади. Ми додамо покликання на них в інфобокс відео і дуже радимо ознайомитися з ними. До кінця нашої серії туторіалів пропонуємо вам ще раз поглянути на ключові моменти музейної цифровізації. Важливо прагнути до знімання світлин із максимальною роздільною здатністю та якістю, запобігаючи в такий спосіб необхідності повторного сканування або перефотографування в майбутньому. Для тих, хто тільки починає, рекомендується почати з практики на неламких об'єктах, щоб освоїти процес. Створення та зберігання майстер-файлів, які можуть слугувати вихідною базою для створення деривативів, є гарною практикою. Використання форматів відкритого доступу полегшить майбутню міграцію та оновлення. Важливо створювати бекапи та резервні копії, зберігаючи їх у приміщеннях з добре регульованим кліматом, а також маючи одну копію поза будівлею музею. Розробка стратегії регулярного оновлення бекапів також украй важлива.
Створення метаданих, використання високоякісних жорстких дисків і серверів, а також періодичний контроль якості файлів за допомогою спеціальних програм – усе це сприяє довгостроковому збереженню та доступності цифрових ресурсів. Нарешті, важливо продумати міграційну стратегію, щоб гарантувати, що цифрові матеріали залишаються актуальними і доступними протягом довгого часу.
Дорогі колеги, велике спасибі за вашу увагу до нашої серії відео про музейну цифровізацію. Пам'ятайте, усвідомлене і послідовне впровадження технологій, а також гранична увага до деталей створюють надійну основу для довгострокового збереження цифрових колекцій. Ми бажаємо вам усіляких успіхів у ваших починаннях і продовженнях. Нехай ваші зібрання та виставки продовжують надихати суспільство, а ваша робота приносить радість і пізнання кожному відвідувачу. До нових зустрічей!